Мої вітання, друзі! Ну що ж, настала зима, у нас потеплішало, одразу відчувається, що зима, правда? Осінні дощі скінчились. Зима – час вічнозелених рослин. А я ще й продовжую досі осінні роботи. Ось маю такий бересклетик, якому ніяк не могла знайти місце, хоч і купила його таким величезним вже кущиком, з відкритим коренем, правда, з комом землі. Та все одно, не дивлячись на те, що рослина вже була велика, готова, все одно я так довго не могла знайти для нього місце. Ну, нарешті він зупинився біля старої яблуні, яка вже впала. Стовбур я завжди встигну зрізати. Ну, не я зовсім, <laughs> але захотіла спробувати використати його в якості опори. Теж отак не дуже він вдало посаджений, і тим не менш далі буде видно. Так, друзі, я маю ось такий із лісу, хвойну таку підстилку. Кращої немає. В нас посадок багато, є і соснові, є і листяні. Десь вони навіть вже повністю змішалися. І під соснами зростає багато листяних дерев, чагарників, які розповзаються з великою швидкістю і навіть ідуть на поля. І тим не менш гарної такої підстилки, прям зовсім вже такої, як торф, ну, немає. Тому що сосни в нас довго не живуть, швиденько падають, навіть молоденькі, тому що дуже вже у нас кам'яниста поверхня. Ось так я на тачечку беру мішечок, <laughs> виручає мене ця тачечка, і їду садити рододендрони нові. Ось вони, мої рододендрончики. Раніше я була чотири екземплярчика, ось таких маленьких, з півлітрових горшків, висадила в більші горщики з додаванням свого ґрунту та ось цієї хвойної підстилки. І думала, посаджу тільки більшеньких два екземплярчика, зроблю тільки їм посадкові ями. А горщики ці з меншими рододендронами просто прикопаю на зиму в ґрунт. Подивлюсь за ними з рік, тому що горщика їм на рік ну точно вистачить. А там побачимо. Але ви знаєте, я захопилась, посадивши, зробивши яму двом оцим більшеньким екземплярам. Я захопилась і посадила вже всі. Отак, друзі, я йду, взяла ящичок, сюди же поставила телефон і трішки вам хочу показати, наскільки недалеко знаходиться мій новий садочок, тому що Оленка мене запитувала. Це я йду повз дрова свої, знаєте, це такий в мене тут розташований Старий-старий плодовий сад. Навіть свекор тут ось жарить шашлички на, на наші сімейні свята. Є тут в мене також і молоді деревця, які я вже посадила. Ця сливочка, до речі, дуже смачна, крупна, але сорту не знаю. Є ще ось колишні, колишні старовинні піони. Тут в мене птиця ходить, то вони <laughs> прикрашають. Птички теж роблять трішки квітів. Ну, ось ми і прийшли, бачите, це мій город, на якому я трішечки <laughs> взяла собі земельки для своїх декоративностей. Ми тут влітку розташовуємо басейн, і мені хотілося по периметру посадити трішки хвойних. Я посадила прості сосни із нашої посадки. А за всю зиму я так розійшлася, що <laughs> посадила вже тут просто цілий, ну, вже на сьогодні за рік, з осені до осені чи з зими до зими, в мене вже тут закладений новий садочок. Ось так, друзі. Я спочатку, коли тієї осені починала садити цю ділянку, її не міряла. Розсаджувала дуже багато своїх багаторічників, тому що в мене були хризантеми, айстри, оце все множилося. І я вирішила <laughs> вже сьогодні зміряти ділянку, тому що ніяк я не могла в кінці, якби то цих посадок, я ніяк не могла зробити рівну лінію. Може, то воно і не треба, звісно. І тим не менш, ну, хотілося, щоб кінець був якимось більш-менш рівним. Ну, якщо буду орати город і садити його далі, ну, буду, звісно, то хотілося б, щоб край самого цього декоративного садочка якось рівно закінчувався. І я от міряла його з трьох сторін різних, з однієї сторони, з кінця города, з другого кінця города, і посередині, і все одно в мене якось виходило кожен раз по-різному. Тому, ну, як я спочатку на око все посадила, так я все на око і залишила. Ну що ж, друзі, викопала, викопала я оці горщики, які я вже встигла була раніше прикопати. І я ж кажу, вирішила я цих малючків теж робити їм посадкові ями, тому що мені видалась непогана погода сходити в посадку і знову назбирати собі купу мішків із цією хвойною підстилкою. Ну і я думаю, ну а чому би і ні? Подивіться, яка, який теплий початок зими, я їх посаджу та й все. Що в горщику він буде, все одно вже якби то пересаджений з горщика в горщик. Що я його посаджу в посадкову яму, тут уже різниця невелика. От таку я роблю, друзі, посадкову яму. Посадкова яма, яка прям саме має бути, я вже вам десь прикріплю на екрані впродовж відео. Ну, я робила так. <clears throat> сорок сантиметрів ями я викопала в глибину.
і сорок в ширину, чи в діаметрі. Для рододендронів потрібно робити шістдесят сантиметрів ширини ями. Ну, так як горщички всього мають пів літра, розумієте, посадкового матеріалу, я так подумала, я зроблю сорок сантиметрів зараз. Головне, я дала потрібну глибину, тому що глибину я потім ніяк не виправлю. Зараз я зробила сорок сантиметрів поки що. Обкладаю цю яму картоном, щоб на майбутнє, коли я буду розширяти цю яму, якщо, звісно, цей рододендрон, ну, ці всі рододендрони приймуться і будуть жити, <laughs> не загинуть, то я вже тоді зможу розширити її. Ну, розширити, мені здається, можна завжди, правда? Підкопати і, ну, звісно, картон буде перегнивати, він буде розходитись. Але я думаю, на якийсь рік-два його, в принципі, вистачить для того, щоб я потім могла цю яму розширити і бачити межі. Не знаю, мені здалося, що так буде правильніше. Ну і ось, як бачите, отаку от я роблю посадкову яму. Отак виглядає рододендрон з горщика. От бачите, такі в мене вийшли слої. От так само в мене будуть такі слої із хвойної підстилки своєї землі, ось тут в посадкових ямах. Бачите, <laughs> наскільки малесенький виходить посадковий матеріал для цієї ями навіть ось так в ширину. Що вже там говорити за глибину. <laughs> Я так подумала, все одно, мені дуже подобаються ці рослини. І навіть якщо саме ці екземпляри в мене не виживуть, ну, прям не знаю вже, да? Ну, за все треба думати все ж таки наперед. То я все одно посаджу інші сюди. Тому я подумала, що так, якщо в мене є така можливість зробити посадкову яму, я її зроблю. Ну, взагалі-то, друзі, раджу краще, от, хто так прям не запарюється, як я, посадіть просто в кислий ґрунт, придбаний в магазині, в більші горщики, і собі ці горщики завжди можна ставити в затінок, в, в розсіяну тінь. Там вже будете дивитись, як почуває себе рослина, ставити його туди-сюди, таким чином ви зможете підібрати для нього ідеальне місце. Тому що все ж таки кожен сорт по-різному реагує на сонце, оце я вже точно знаю. У мене є от такі от вічно-зелені рододендрони, то вони прям до сонця, ви знаєте, досить непогано відносяться. Звісно, не до повного цілий день, і тим не менш. А от в мене є листопадна азалія, то вона до сонця навпаки, хоча вважається, всі, я так відео, які я подивилась про ці рослини, вважається, що листопадна азалія більш невибаглива, тому початківцям з неї рекомендують і починати. Ну, в мене якось по моєму досвіду, ну, якось я помітила зовсім інше. Азалія листопадна, яка трішки на неї попадало сонечко, вона таки прям в неї листочки прям зашкварювалися. Хоча в мене тільки один є сорт листопадної саме азалії, ну був. <laughs> Тепер я нещодавно придбала ще один, але за цю, звісно, я поки що не можу нічого сказати. Ну, друзі, от такий мій вибір на сьогодні, от такі на сьогодні мої дії. Все показала в пришвидшеному варіанті, тому що, ну, не знімала дійсно багатенько, а, ну, що тут, в принципі, я встигла сказати все, що я сказала. Ще раз повторююсь, це чисто мій експеримент. Знаю, що так також роблять таку посадкову яму, саме з таким додаванням інгредієнтів, і ці рослини живуть. Тому, чесно кажучи, чекаю на ваші відгуки, хто таким чином також заправляє посадкову яму для цих рослин, і вони у вас отак живуть. Буду дуже вдячна вам за ваші відгуки. Ну все, друзі, отаким чином я висадила шість вічнозелених рододендронів і одну листопадну азалію. Ну, а тут <laughs> я вирішила, так, сьогодні тут ще була в мене похмура погода, ну це було трішки раніше, бо на сьогодні погода досить непогана і навіть сходить чудове сонечко. Я так рада. От, але було так тепло, і тому я взялася переробляти от е, цей куточок свій з цим своїм камінням. У мене, коротше, тут було я так, у мене ж перепад землі на всій ділянці. В мене починається від паркану вище, а до кінця ділянки йде все вниз. Вся моя ділянка йде отак зверху вниз, постійно під таким укліном, і в мене багато місць є. Завжди мушу оце щось підкладати, підпирати. У мене на ділянці також є після посадок всіх моїх рослин багато каміння, тому що ділянка дійсно дуже кам'яниста. І це все каміння, яке ви бачите, це все викопалось тут при посадці різних рослин, особливо тих, яким треба було копати глибокі, ну, ями. Тому, ну, я вже ісходю із того, що в мене є під руками, і отак майструю. До цих, до цього мурця я прям так серйозно підійшла, я ті камінчики вже складала і так, і так, і так. Я все хотіла зробити якось ідеально, коротше, я запарилась прям добре цим мурцем і витратила на нього дуже багато часу. Ось так от виглядає результат. Намісила болота біля цього всього просто жах, тому що ще приносила з города землю, тому що, забравши зайві каміння, виявилось багато простору, який треба засипати землею. І ви скажете, ну що це, ну щось страшне, да? А для мене це така невеличка перемога, що я таке, ну, змогла, як мені здається, найкраще це все вирівняти. Ну, земля не буде сповзати. І саме головне, що я зробила, це я позабирала звідси прям якісь цеглини, шматки я тут вкладала, і шматки цементу, і це було вже, ну, дуже страшно. Ось таке, бачите, чудове в нас сонечко. Отак у нас почалась зима з потеплінням і навіть сонячної яскравої погоди. Отак. І я тепер думаю, ось у мене такий є куточок кругом ялиночки. І от якщо тут, де оцей цемент якось рівний має рівне закінчення, то воно ще нічого. А от з іншої сторони, де він в мене зовсім вже побитий, ще плитку тротуарну тут вкладати не збираюся, тому я ж кажу, я сходжу з того, що є. Ну, тут то зовсім вже якось некрасиво, і теж я от думаю, я травок насадила, вони собі розростуться, да, буде дуже гарно, але треба все ж таки той край трішки, напевно, що пообкласти камінням. От у мене є такий квітник, він дуже довгий, він е, теж отак все йде зверху вниз. Тут, бачите, прохід зовсім вузенький, тому я позакладала його ще спочатку таким прям великим камінням. Досить грубувато воно виглядає. І тим не менш, я його прибирати таке не буду, тому що, я ж кажу, досить вузький прохід. У мене діти тут бігають, скачуть, знаєте, оце із велосипедами треба їм десь повернутись. І взагалі, ну, хочеться, щоб було зручно. І саме головне, друзі, це коли випаде сніг, <laughs> я це добре пам'ятаю, як завалить снігом, і діти не бачать, де якісь межі. І саме це каміння мені мої рослинки завжди захищало. Тому, хоч це виглядає грубо, я все ж таки це залишу, тому що для мене це практичний варіант. Але що я зробила? Так як лінія з цим камінням дуже довга, я підсадила делосперму сорту Купера Сузір'я, яка досить швидко розростається і дуже вона витривала до, до, ну, до всього, я вже говорила. Я отак зачеренкувала її частенько-частенько, прямо при, при це каміння, щоб вона мені трішки його прикрила, і, думаю, буде досить гарно. Якось цей квітничок трішки переробляла, розширяла, то маю от такі страшні купи всюди з камінням. І отут, де в мене лавочка, типу зі столиком, теж в мене якось так собі цих цеглин наскладала, негарно, вони якось не йдуть в рівень з щебнем, треба теж якось вдосконалювати. Взагалі думала, може зробити лавочку і столик із поддонів, які в мене є. Ну, звісно, день малий, зараз багато чого не зробиш, хоча ідеї вже, чим ближче до холодів, то вже ідеї починають бігти поперед мене. І що ще? А, у мене ще ж там купа кори стоїть, ну я спочатку засиплю квітники вже попілом, Засипаю поступово, по мірі того, як вони надходять. А тоді вже засиплю корою, щоб було гарненько. Є багато в мене ось таких, бачите, шматочків, де в мене ще навіть шифером просто закладено. Це все треба буде теж <laughs> за зиму. Багато чого треба буде зробити. І тут хочу також біля гейхери ще втулити подарункову хризантему, тому що місце є, прибереться каміннячко, посунеться гейхера і вміститься ще хризантема. Ну і, звісно ж, ще в мене стоїть отак ця водойма з порваною плівкою. Мене вже так задовбав цей вигляд цієї плівки наверху, над водою. І я так дивилася, вже дивилася, як там ці водойми роблять. Я таки якось виберу час, коли я вже зроблю все, що таке більш легше. І зроблю, зроблю цю водойму, ну, правда, трішки вже пізніше. Ну, взагалом, ви знаєте, ось вже зима, але взагалом вигляд досить непоганий є в певних частинах, особливо там, де троянди були здорові, лист в них не обсипався. Ну, троянда, як я десь нещодавно чула, це взагалі напіввічно зелена рослина в нашому кліматі в крайньому разі. Тому що е, троянда є здоровим листом, всю зиму цей свій лист тримає, ну, майже повністю. І обсипається десь вже так туди, майже до весни. Навіть весною, коли вже робиш обрізку, ще стоїш і обрізаєш старе листячко. Також потрішки приношу з-за села, з чагарників гілки, такі рівненькі, довгі, щоб зробити плетення, <laughs> також для декорації певних неприглядних частинок. Тому, друзі, ну, отаке сьогодні в мене відео, отакі в мене на сьогодні справи. І так потрішки я буду займатися такими справами всю зиму. А ви пишіть, друзі, чим займаєтесь на сьогодні ви.